Чоловік української блогерки Анни Жук з'явився на похороні своєї коханої. Володимир Більцьов, який був за кермом машини під час смертельної аварії, не може пережити втрату коханої дружини. Чоловік залишив прощальний допис. Друзі сім'ї та блогери в паніці. Що такого написав Володимир, розкажу за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Було, я, я вважаю, що це відомо тільки Богові, як це було, тому що ми тільки наслідки вже бачили.
Отож,
А як це було в процесі, це, ну, я з одної сторони, чоловік з другої сторони бачив, водій тої машини з іншої сторони, понімаєте?
бачили. А що зуб харківський блогер?
Ну, коли я повернула голову, я побачила саму машину, цю жінку лежащу, дитинку ту в шоці, того хлопця за рулем в шоці.
Так.
Понімаєте, ми всі були шоковані, там, ну, це нереально, понімаєте, це не описати просто так.
Кріпіться, бо це ще така картинка на все життя. Все буде добре. Аби з чоловіком все було добре.
Да, в мене чоловікові кожен день сниться, як на нього кабіна падає.
О,
Кожен день він засинає, йому це сниться.
це ужас.
Просто дякую Богу, що він живий.
Ой, Олечка. Да, Олечка, сто процентів. Краще живий, так.
Отже, у п'ятницю, двадцять четвертого січня, у страшній аварії загинула відома харківська блогерка і волонтерка Анна. Машина, за кермом якої був її чоловік, врізалася в фуру, що стояла, внаслідок чого Анна загинула.
Да, я дуже люблю Україну, ми нікуди не уїжджали. М, Вона як мати. Ну, це те же саме, знаєш, якщо твоя мама там, не дай Бог, э, заболела, ти їй кажеш, ну, а що я ти що-то должна. То есть сейчас есть велика проблема у нашей страны, у нас війна. У мене три сина, і я хочу, щоб це все швидше закончилось.
Після смерті коханої Володимир Більцьов опублікував дивний допис, що викликало занепокоєння серед друзів, сім'ї і відомих блогерів. Багато хто після того, як прочитав цей текст, одразу подумав, ніби Володимир планує найближчим часом зустрітися з коханою дружиною. До швидкої зустрічі, моя кохана людина, пише Володимир. Не можу повірити, що це правда. Якби можна було відмотати час назад і все змінити, але, на жаль, це неможливо. Люблю навічно. Царство небесне, кохана, пише Володимир. У коментарях багато відомих блогерів почали писати Володимиру і благають його згадати про те, що він повинен піклуватися про трьох діток, які залишилися без матері. Блогерка Дар'я Пазюк, відома під псевдонімом Баба Даша, висловила підтримку і пообіцяла допомагати і підтримувати Володимира. Вова, якої зустрічі? Аня тебе там не чекає. У тебе діти, і їм без тебе буде дуже важко. Будь ласка, тримайся. Ми завжди тобі допоможемо і підтримаємо, написала Дар'я. Анна Алхім також звернулася до Володі зі словами, що він потрібен дітям. Ще не настав час його йти на той світ до Анни. Вова, ні до якої не до зустрічі. У тебе діти, не здумай, я тебе прошу, вона тебе там не чекає, написала блогерка.
Парапсихологиня Зоя Гуденко побажала Володимиру бути сильним заради дітей. Царство небесне Ані, міцності духу тобі. За тобою троє діток, яким ти потрібен. Однак дуже багато людей критикують Володимира. Я не можу уявити, що буде відчувати той син, який був в машині, і знаю, що він втратив маму через тебе, який мчав назустріч на день народження.
Цей Вован.
Повинен понести найсуворіше покарання, яке тільки є в Україні за порушення дорожнього руху. А найголовніше, ще постраждав водій фури, ні в чому не винен через цього.
В салоне еще был ребенок, слава богу, что он отделался просто травмами. Э, муж по правой полосе пошел на обгон. Ну, на видео очевидцев прекрасно видно, что туман. Зачем обгонять по правой полосе? Не знаю, я прекрасно понимаю, что хватает, которые вот это станут в левый ряд на трассе, да, и едут, просто ты его не сдвинешь. Но я не знаю, надо подъезжать в тупик, ну, впритык, точнее, не в тупик. Подъезжаешь впритык, моргаешь, ну, когда-то оно свалит в правую. Вот к чему приводит обгон по правой полосе.
Я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу.
Володимир у своєму інстаграм показував щемливі кадри, як освічувався коханій після пологів. Вона народила йому сина. За тиждень йому виповниться рівно два роки. Чоловік сьогодні не може пережити втрату коханої.
І у шторм, як не була собою, і про зраду розкажи після терпкого вина.
У Харкові на кладовищі сьогодні зібралася провести Анну в останню путь. Її чоловік, родина, друзі, колеги і військові. Популярна блогерка і волонтерка Аннет загинула у віці тридцяти дев'яти років у страшній Д Т П на трасі Харків-Київ. На похороні також було помітно і чоловіка Володимира Більцова. Він отримав травми, але вижив і зміг провести кохану в останню путь. У нього було розбите обличчя і прив'язана рука. Він ледь тримався на ногах. Прощаючись із дружиною на цвинтарі, Володимир не стримав емоцій і розридався. Мама загиблої дівчинки Лізи від російського ракетного удару на Вінниччині написала коментар. Люди дуже жорстокі, ніхто не має права судити. Вова вже несе свій тягар і буде нести все життя перед дітьми і перед батьками. А люди зверху добивають. На особистому прикладі скажу, що це клеймо. Навіть коли я випадково вижила, нічого не зробивши, люди й досі бажають мені і вказують, що я не маю права жити далі. Вова, я хотіла тисячі разів від горя, але дорога моя душа, у вісні ти точно знаєш мою історію, тому що ми з Анною переписувались. Дорога моя душа сказала, якщо ти це зробиш, ми тоді вже точно ніколи не побачимось. Так, життя жорстоке, біль з кожним днем буде накривати сильніше, але у тебе є продовження Анни у вашій дитині. Живи, Написала мама Лізи. Нагадаю, чоловік блогерки Анни Жук Володимир Білевцов раніше служив у церкві і молодший за дружину на чотирнадцять років. Володимиру зараз двадцять чотири, з Анною у нього є спільний син, а двох старших дітей вона народила від колишнього чоловіка. Раніше Білевцов розповідав, він звичайний харківський хлопець, який працював на комбайні, також у нього є свій канал і соцмережі Телеграм. Я народився і виріс у невеликому селі на Харківщині. Кого дуже хвилює, я стою на обліку і не боюся того моменту, коли потрібно буде захищати нашу найкращу країну, повідомив Володимир у соцмережах. Останнім часом Білевцев займався орендою автомобілів, а до повномасштабної війни в Україні пара жила у Святогірську. Потім вони переїхали до Харкова. Анна Жук говорила, її чоловік дуже різнобічна людина. Він багато чого мене вчить, навіть у духовному плані. Він дуже розвинена людина і шість років служив церкві. Він справді віруюча і добра людина, максимально спокійна. Я навпаки більш активна, як гелікоптер. Але між нами є баланс, як ваги за знаком зодіаку.
Нас познакомил общий друг. Он приехал у меня забрать э, духи для друга, потому что друга тут не было. Мы так познакомились. Потом мы увидели, начали э, ездить, гулять просто вечером. И мне он очень понравился тем, что он максимально добрый. Ой, это он с тобой из-за денег. Я сразу хочу э, внести поправки. Э, Вова не бедный. Еще и тут повезло. Вот.
Нагадаю, Анна Жук за своє життя мала два шлюби. За час перших стосунків вона народила двох синів.
Я ушла от Юры и начала вот это вот все делать. Это вот это вот два года, это самые два года, когда ты ни от кого не зависишь, когда тебе не надо ни перед кем там сидеть, выслуживаться. Боже, это вообще, это рай. Вот, девочки, самое лучшее ощущение не оргазм, а самое лучшее ощущение, когда ты ни от кого не зависишь.
Також стало відомо, куди прямувала блогерка разом з чоловіком Володимиром. Вона їхала на день народження до подруги блогерки Стасі Макеєвої. Утім, на жаль, довгоочікуваної зустрічі так і не трапилося.
Боже, не верю. Не верю, что это произошло. Мне попадается каждое видео про Аню, просто каждое видео. А мы так и не встретились в Харькове. Она мне писала, что давай встретимся, прогуляемся. Говорю, да. Так и не успели. А еще ужасно, ужасно читать комментарии, которые пишут. Разве вам не стыдно такое гадостное писать? Погиб человек, у нее осталось трое маленьких детей. А вы на минуточку вдумайтесь, трое маленьких детей. У них один малой меньше, чем Мишель. Они остались без мамы. Без мамы. А кому наши дети нужны, кроме мамы? Скажите, пожалуйста. Муж, который... Теперь как ему жить с этим?
Не пишите гадостных комментариев. Никто не застрахован от аварий.
І в мене дуже велике прохання. Будь ласка, не пишіть дружині водія, не пишіть гадості, не пишіть нікому гадості, не Стасі, е, не Марині, нікому, не Дену, не, будь ласка, ну всі ж під Богом ходимо. Ну чому, чому ви за такі злі? Ну для чого? Навіщо? Ну вас ж зло, блін, переповнює. Ви коментарі, ви навіть всі пишете зараз коментарі, є які адекватні, а є які неадекватні.
Ну,
Ну навіщо? Ну людину не повернеш, діти залишились без мами. Вова в лікарні, Саша в лікарні, Сєва в лікарні, всі живі. Дасть Бог, всі будуть живі, далі все буде добре, всі вилікуються, але Ані не повернеш. І кому там цікаво, відкритий гроб, не відкритий, ядрон батон, я б щас би вас матом послала. Ви не розумієте, як це, і дай Бог, щоб ніхто не зрозумів, що це.
всё. Всем, всем хорошего вечера.
Будь ласка, і так хріново все.
Берегите себя и своих близких. И то, что там в интернете пишете.
Я считаю, что открывать все это на показ вообще нереально. Там
Також варто зазначити, що Анна Жук активно займалася волонтерською діяльністю. У двадцять третьому році вона приїхала у Херсон, де рятувала життя пенсіонерів та тварин. За свою допомогу у наближенні перемоги вона отримала відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Зе Ес У. Дякую найкращій аудиторії, дякую від імені кожного хлопця, якому ми могли допомогти за цей час війни. Дякую за ваші серця і за добру душу, писала вона у соцмережах. Також Анна отримала нагороду від головнокомандувача Збройних сил України м, відзнакою за сприяння війську.
Есть велика проблема у нашей страны, у нас війна. І якщо чоловік каже, що ну, я нічого нікому не обязан, то зачем він тоді тут знаходиться? Мені кажется, це свого роду предательство. У мене буває сриває крышу, я кажу, все, це останній збор, я більше нічого делать не буду, я устала. Но я не можу остановитися. У мене три сина, і я хочу, щоб це все швидше закончилось.